Вітаю усіх з Одеси. Привіт-привіт усім. Сьогодні сімнадцяте лютого. Тільки вчора знімала відео, знімала залишки від снігу. А сьогодні виходжу, а він новий падає. Уявіть собі, в Одесі йде сніг. Перший раз він випав п'ятнадцятого лютого. Ну, вчора вже він як би розставав. Але сьогодні знов сніжинки прямо кружляють. Слухайте анекдот. Жінка до чоловіка. Петро, ти знаєш, що зараз зима?
Звісно, що знаю.
Взимку пташки відлітають на південь, а зайчики вдівають нові шуби. То я у тебе пташка чи зайчик?
Ти у мене ведмідь, який спить е, всю зиму на дивані. Причому не переодягаючись.
Це для вас, мої любі, мої любі українці. В Одесі йде сніг. Це така рідкість для Одеси. У нас з'явилася можливість насолодитися зимою, хоч трошеньки. На лавці можемо побачити, який шар снігу випав. Один міліметр чи два міліметри. Але, на жаль, він зменшується, уже не такий густий, як спочатку. Слухайте ще один анекдот.
Алло, це поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря?
Звісно, можете, але у нас черга на місяць вперед.
А звідки ж ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць?
Спробувала зловити сніжинки, але вдалося зловити тільки одну. Чи їх вітром здуває, чи що, але потрапила на перчатку одна. <laughs> А тепер можете посміятися. Подивіться, як я знімаю для вас відео. Це був дубль перший. А це вже дубль номер два. Зараз половина другої, я монтую відео. І на небі сонечко сіяє, і небо блакитне, зовсім помінявся день. Друзі, сьогодні на моєму каналі вийшло відео для людей, які хочуть заощадити на мобільному зв'язку. Обов'язково подивіться його. Я впевнена, що комусь воно стане у нагоді.
Друзі, поки я гуляла, сніг закінчився. Сніг закінчився і небо посвітлішало, наче й сонечко хоче виглянуть. Але красу сніг зробив. Притрусив усе біленько, так приємно дивитися.
Мені дуже подобається, коли усе притрушене снігом. Класно.
А ще вчора ця вулиця виглядала так. Сьогоднішнє мені більше подобається. Набагато веселіше. А вам як? Друзі, у мене на каналі дуже багато відео на різних теми, особливо про море. Обов'язково зайдіть і подивіться. Я вже підходжу до свого будинку, на цьому буду закінчувати. Ставте лайк за це відео, підписуйтесь на канал, приходьте до мене ще. Я вам буду дуже рада. Вам гарного дня, успіхів і всього найкращого. Сьогодні, завтра і все життя. До нових зустрічей. Пока-пока.